Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Будемо працювати далі на нашій діляночці. Хочемо доробити тут деяку прополку. Також у нас багато стрижок заплановано на цій зоні. Як бачите, наші чагарники позаростали. Треба слоненятко наше підрівняти, потрібно спірею постригти. А також хочемо робити топіарій з ялівця, точніше кипарисовика Gold, Goldcrest Wilma, це сорт. Ось. А прополка у нас буде проходити в більшій частині по цій ділянці. Показую вам, як є до, тому що дуже багато бур'янів поросло. Хоч і в нас трималася останніми днями неймовірна спека до сорока градусів, але все одно бур'янам це не завадило дуже гарно понаростати на цій ділянці. Тому потрібно провести прибирання. Мама ось зайнялася вже поливкою. Будемо зараз проливати гарненько наші рослинки, також проливати бур'янчики для того, щоб вони висмикувалися легше. А далі вже займемося стрижкою, поки трошечки вода осяде в землі. Подивіться, як красуня деревовидна гортензія зараз виглядає. Не тримає вона свої шапки. Деякі з пагонів стоять ось так, але ще не розпустилися. А деякі вона похилила і лише через опору, яку ми підставляли минуло, минулої осені, вона не лягла на землю. Тому виглядає ще більш-менш так непогано. Хоча хотілося б, щоб все ж таки не нахилялась так сильно до землі. Ось. І нагадаю вам зараз тут, на чому ми закінчили роботу на цій ділянці.
Доклали доріжку до ось цього моменту. Далі вона також піде ось тут попід цією, яку потрібно також терміново постригти. От як вона виглядає в переквітчому вигляді. Це негарно. Стрижемо її завжди після квітування. А тут вже в нас більш-менш порядок, чистота, тому що нещодавно робили цю доріжку. Хто не бачив відео, залишу вам посилання на нього. Зможете переглянути, як ми викладали доріжку. Там багато цікавого, думаю, знайдете для себе. І покажу вам ще лілейник. Один з маминих улюблених. Він такий досить цікавий. Не згадаєш, мама, сорт?
Підпишемо. Є в мене сорт.
Підпишемо, як він називається. На камеру він зараз, можливо, виглядає більш жовтішим, але насправді він такий, як вершкового масла колір. Такого жирненького вершкового масла. Гарний такий сорт, він квітує дуже рясно, багато-багато квітів видає, бачите? Зараз під час квітування кожного дня розпускається по декілька квіток. Тому дуже симпатична рослинка. Друзі, залишився в нас для стрижки лише один кипарисовик Goldcrest Wilma, цей сорт називається. Ми його придбали в минулому році, посадили десь в кінці літа. Він не зимує в нашій зоні, точніше він зимує при мінімальній температурі мінус п'ять градусів, але в нас доводиться його прикривати. І, як бачите, він гарно переніс зиму в цьому році, він наріс вже в цьому сезоні, тому будемо починати формувати його, закладати ту форму, яку ми хотіли, для якої ми його купували, і виправляти деякі недоліки, які зараз ми вже помічаємо.
Будемо робити форму, яка називається перлина на нитці, перлини на нитці. Десь приблизно так. Це коли ви вистригаєте стовбур, в один стовбур іде рослина, ви вистригаєте його кульками. І при цьому залишаєте між кульками якийсь, який вам подобається проміжок. І в нас він, як ви бачите, вже тут дуже гарно внизу проглядається перша кулька. Якби, звичайно, стригла я би іншу рослину, то, мабуть, робила би ніжку ще, тобто вистригала з самого низу. Але оскільки він тут більш рихлий, то все ж таки вирішили цю кульку зробити прямо біля землі, а далі будемо формувати вже інші кулі. З самого початку заберу одну з верхівок, тому що він пустив тут, як ви бачите, розгалуження, і цього нам не потрібно точно. Тому зараз відстригаю верхівку, яка йде, як на мій погляд, вбік, хоч вона і вища. Ось, і залишаємо одну верхівочку. А далі вже стрижемо, як рослинка нам підказує. Будемо вчитися. Він у нас такий перший по формі, яку ми хочемо зробити. Ну все, друзі, поки що вийшов у нас ось такий результат. Одна кулька сформована більш-менш, будемо чекати, поки буде наростати, набиватися. Звичайно, з віком, коли буде рослинка більшати, тоді буде кульки в діаметрі збільшуватися. Ось, другу поки що не формую дуже сильно, трішки обрізала кінчики для того, щоб вони дали розгалуження якісь, щоб він, він більш густіший був всередині. От, а поки що, мені здається, достатньо. Така цікава вже форма у нас виходить. Вирішила ще з цієї сторони вам зазняти наші всі форми топіарні, які ми вже постригли. Ось мама підв'язала кущик звіробою нашого кущового такого типу, а не ґрунтопокривний. Трішки обрізала, тому що він на доріжку постійно падає. Але він ще квітує і мамі дуже це подобається. Тому, бачите, скільки бутонів ще не розкритих. Тому поки що залишаємо його тут. Ось. От як здалеку виглядають наші топіарії, слоненятко, наш кипарисовик та спірейка. Дуже вже таке все симпатичне, як на мене, гарненьке. Залишилося лише прополкою зайнятися мамі. Але чуємо, що гримить. Нарешті буде в нас в наших краях дощ. Дуже цього чекали довго, тому не знаю, що мама встигне зараз прополоти. Якщо сьогодні не закінчить, то вже завтра вам покажу результати. Покажу деякі рослинки трішки повідкриваються та попрочищаються. Тому очікуйте, буде все гарно.
Ну що ж, ми знову вийшли працювати на діляночку нашу. Зараз покажу вам, як мама вже прополочкою там зайнялася. У нас вчора пройшов дуже такий серйозний дощ, злива, я б навіть сказала, дуже сильний вітер був, але гарно промочив при цьому землю, навіть трошки було вдень незручно полоти, тому що саме така болотна була земля. А зараз більш-менш вже нормально, хоча теж не просохла. Ось, нарешті зайшло сонечко, тому що знову вдень було досить спекотно, а от ввечері якраз те, що треба для того, щоб працювати в садочку. Хотіла вам ще показати тут, як наші симпатично розрослися кімнатні сукуленти. Ось, красули, подивіться, як гарно, який колір набуває цей вид. Ось так виглядає симпатично. Та ехіверії також. Одна з них хоче квітнути. Дуже гарні оці квіти саме в цього сорту. Покажу вам, можливо, в майбутньому, якщо розквітне, і не забуду. Ось такі симпатяшки. І зараз пройдемося, покажу, який порядок мама вже понаводила. По дорозі ще хочу вашу увагу звернути на наші лілейники, які розквітають, і які ж симпатичні тут є сорти. Мені ось цей красунчик подобається, він саме такого кольору, персикового, трошки з рожевим відтінком, дуже симпатичний. Але квіточка маленька, тому що цей кущик переміщали ми. Нагадаю, коли ялиночку саджали білобок ось цю, то переміщали цей кущик, і через це він поки що не видає дуже таких квітів великих. Тут мама показувала вам цей сорт, такий високий, темненький, досить простий, але виглядає симпатично. За парканом квітують лілії на всю, також з цієї сторони їх гарно видно, прикрашають. І тут у нас пересаджені два лілейнички, точніше три, всі розквітли, але, на жаль, квіти у них, ну, такі мілковаті через те, що їх пересаджували. І ось як зараз вже виглядає там діляночка. Мама тут все гарненько вичистила. Будемо далі доріжку робити зараз. Ось там живучка підсаджена, відкрилася. Бачите, як гарно виглядає. Це сорт Атропурпуреа у нас. Симпатично виживає дійсно всюди, і в тіні, і на сонці. Всюди їй нормально.
Тут почистила біля гейхер також мама гарненько. І дейцію ще не стригли. Будемо також застригати. Якщо сьогодні до доща встигнемо, то покажу вам все. Обійшла ще з цієї сторони вам показати, що тут робиться. Ось як поклав, поклала вчорашня злива нашу гортензію деревовидну Анабель. Бачите, як гілочки майже усі до землі припали. Там стоїть опора, і вони через ту опору ще й ломаються, виходить, тому що якщо сильний вітер, то він просто їх переламує. Якби не було опори, вони би взагалі лягли повністю, скоріше за всього, на землю. Ось. Але, не знаю, поки, можливо, обрізати не будемо. Вони там прилягли так комфортно на кущ звіробою. Зараз тут мама прополює якраз. Ось. І тому, в принципі, зараз вони нікому не заважають. Звіробій така рослина, яка явно не постраждає від того. Тому будемо, мабуть, поки що залишати. Подивимося, може, обріжемо тільки зламані. Ось. А поки мама буде закінчувати прополку, тут ще небагато їй залишилося, я маю обрізати ось цю гілку в кипарисовика. Бачите, ось ця гілка, яка вже підв'язана десь у нас півтора року. Ми коли вистригали один із останніх разів тут е- такі кульки, думали, чи залишати, чи не залишати її, але здалося нам, що буде голо без неї, і залишили. Проте зараз розуміємо, що, в принципі, вона не створює нічого красивого, ніякої краси не дає. Ось зараз відійду більш так. Ось, бачите? Тому думаю, що треба її прибрати. Тоді відкриється більше світла і сонця буде потрапляти на нашу туйку, яку ми саджали в тому році, Gold Pearl, здається, вона називається, підпишу вам правильну назву. І вона буде, я думаю, здоровіше виглядати. А також чимерникам буде потрапляти світло, які ось там зараз опинилися зовсім в затінку. Тому займаємось далі. До речі, щоб справитися з цією гілячкою, працюю я ось такою пилкою. Ручна пилка, невеличка, дуже зручна у використанні, дуже гостра. Ми вже купували, мабуть, дві такі пилки. І вона не дорога. Ось виробник, там є різні виробники, в Епіцентрі ми купували. Тому, хто Кого цікавить, чим можна ось такі гілячки прибирати, невеличкі, то вона досить дієва. Навіть ось такий стовбур можна нею спиляти. І не дуже багато зусиль треба прикладати. Я маю на увазі, що жінка справиться з цим завданням запросто. А ну, потримай його, бо туго йде. Ну ось, відпиляла я гілочку. Отак виглядає тепер з цього боку. Все більш-менш рівномірно, мені подобається, проглядається гарненько. І підійшла вам показати поближче цю туйку. Ми збирались взагалі її вже пересаджувати, тому що вона була зелена майже весь сезон, а повинна вона бути з кремовими такими кінчиками. Бачите, зараз вони лише з'являються. Такі ледь-ледь видні кремові кінчики. Вони дуже прикрашають цю туйку. І ми почали переживати, що тут їй замало світла, для того, щоб вона мала свій оцей окрас такий симпатичний. І вже думали про те, щоб її пересадити на дачу, на нашу хвойну клумбу. Думаємо, що там їй буде краще. Проте вона почала ось давати знову свої такі кремові краєчки видавати.
На дачу не хоче їхати.
Мабуть, да, мабуть, вона все ж таки почула нас і не захотіла на дачу. Поки що не чіпаємо. До осені подивимося на її поведінку, як вона себе буде почувати. Так само і туя Мір'ям тут нас не дуже влаштовувала, була якась, ну, зовсім не яскрава, не жовта. Але, здається, живе. Побачимо, побачимо. До осені поки що даємо їм шанс все ж таки адаптуватися до цих умов, тому що є вірогідність, що наші кипарисовики, два величезних, ось бачите, які в них стовбури, забирають е, коренями всю вологу та поживні речовини тут, саме на цій діляночці пристовбуровій. Тому, може, й не дуже гарно себе й почувають інші хвойні. Але побачимо. Гримить у нас уже не на жарт. Вже небо в нас ось таке сіре, темне. Поки що блискавки не видно, але точно вже буде дощ. Тому поскоріше мама приступає до стрижки дейції. Думаю, що вже дорожку ми не встигнемо доробити. Але тут шматочок зовсім невеличкий залишився.
А от децію бажано постригти, тому що вже вона розвалюється сильно. Обстригає мама її дуже кардинально. І на наступний рік вона чудово знову буде квітнути. Ось такий зараз кущик ми маємо. І покажу вам, що буде після. Ну ось, що ми отримали в результаті. Ось так наша красуня зменшилася в об'ємах. Зовсім така худесенька стала. Декілька молодих гілок залишили, звичайно, ну не декілька, нормально так залишили, для того, щоб в наступному сезоні вона гарно заквітувала. В нас за ці дні пройшли зливи так досить сильно, тому зараз спробуємо, чи вдасться нам докласти все ж таки доріжку. Хотілося б вам вже показати в цьому відео результат остаточний, оскільки трошки болотце, то не впевнені, чи гарно ляже зараз плитка, будемо дивитися. Ось, тому зараз спробуємо і я вам покажу. Ну все, друзі, ми закінчили роботу над нашою доріжкою. Зараз вам покажу результат з різних ракурсів. Дуже болотяно, звичайно, але вже вирішили докласти її сьогодні. Потім, коли підсохне земля, можливо, доведеться трішки підправити плиточку, тому що вона втоплюється дуже. Але вирішили, що треба доробити справу. Ось наш куточок, який ми прибирали, нагадую, показую. Хочемо ще докупити кору середньої фракції і досипати на цю діляночку, прикрити її більше. Так само, як ось тут у нас прикрита середньою фракцією. І доріжку ми дотягнули до поворота, ось таку кутову зробили. Далі будемо докупляти вже новий плитняк, тому що він закінчився, і продовжувати її сюди. А ці плиточки у нас поїдуть на дачу, там вони потрібні, тому тут буде більш така одноманітна, красива картина згодом. І ось так доріжка виглядає поближче. Старалася її робити більш-менш зручною для проходу, але, звичайно, час від часу рослини будуть затуляти її, десь буде зручніше, десь не дуже, проте результат мені подобається досить. І дякую вам, до речі, за те, що ви давали багато ідей щодо бордюру ось тут. Нікому не подобається ідея бордюру з камінців, тому всі проголосували проти неї. Отже, будемо робити без камінців.
І також гарні були ідеї щодо мшанки. Ми любимо цю рослинку, розсаджуємо її, де, де вона гарненько приживається, де є така можливість. Як ви бачили, можливо, в наших відео ми і між камінцями ось там її почали розсаджувати. Тут також є це в планах. Всюди між камінцями будемо досаджувати маленькі шматочки мшанки. А з часом, можливо, і десь тут пустимо її попід доріжкою. Проте треба спочатку її придбати, тому що там у нас кущик не дуже великий і не дуже хочеться його розібрати повністю, скажімо так. Ось так. Зараз покажу вам ще з цієї сторони результат. Ось як виглядає доріжка. Мені все подобається, а ви пишіть, як вам. На цьому буду завершувати наше відео. Дякую усім за увагу. Сподіваюся, було цікаво. Пишіть в коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписуватись на наш канал. Усім удачі та мирного неба! До нових зустрічей, друзі!